В інтернеті? Ага, там гарно написали, напевно, так.
Познайомив, я тут неподалік мешкаю, для мене цей ICONART дуже близька і це.
Гарне місце тут.
Так що даремно, що з Островського унесло, це дуже і класно, і цей.
Ні-ні, Островський файний.
Ну, так, з ним можна подискутувати. Це дуже хороше, хоч маленьке, але дуже потужне таке місце, і енергетичне.
Так.
Я вже Кості казав, що тут формується певне таке, знаєш, кожен, хто бере тут участь, це особистість.
Місце гарне. Львів, це все зробимо.
Ні, а тебе вітаю. Це супер.
Дякую. Дякую.
Це супер, це гарно. Це. Я теж прихильник, я дуже консервативний в своїх переконаннях. А класика це клас.
Мене чим раз більше туди і тягне до класики.
І це класно.
Галерея сакрального мистецтва, але я в жодному разі не претендую на цей усталений спосіб трактування речей, які, можливо, глядач мав би побачити, хотів би побачити в галереї. Йдеться виключно про живопис, не про ікони, не про елементи літургії. Це зовсім інший жанр, звичайний живопис. Моя реакція на світ. Тобто я реагую на світ, можливо, занадто емоційно, експресивно, невпорядковано, але для мене це правдиво. Я перед собою правдивий. Я наскільки справився з формою, то вже інше питання. Тут я вам цього не розкажу. От. Але є таке відчуття інколи буває, що ти живеш в світі напівбрехливому, з якимись прихованими небезпеками. Тобто є щось таке, ми живемо в інформативному світі з підмінами. І це все породжує якусь таку, я не знаю, нема на що опертися, якусь точку відліку взяти. Тобто ми живемо в дуже мінливому світі. Ну, сьогодення, теперішнього. Можливо, колись класики жили в тих часах, вони в якомусь іншому часі жили, повільніше. На них час спливав не так швидко, і не було стільки якоїсь такої другорядності. Можливо, це в мене така оцінка така минулого. А теперішнє воно дуже, дуже таке сіре, якесь перемішане зі споживацтвом нашого суспільства. Ми живемо в епоху такого перехідного капіталізму, і ми заробляємо і тратимо, щось дивимося, телевізор, якісь такі. Тобто вся ця метушня, вона От, можливо, породжує от якусь таку мою віддачу в тих роботах, якийсь такий якийсь спротив внутрішній. Ну, а крім того, є драма. Бо я є християнин, а християнином бути непросто. На відміну від інших релігій, це специфічна річ. Починаючи від ідей, закінчуючи навіть те, як зображали в різних релігіях форму. Так, бо в іконописі, наприклад, в нашому є обернена перспектива і центральна перспектива. Тобто ти або проникаєш, тобто в центральній перспективі чітко зафіксовано, звідки людина дивиться. На своє его все спрямоване, а є обернена, де не можна потрапити до Бога, є тільки образ. Поряд з тим, як в східних релігіях може бути паралельна перспектива, де воно просто існує як таке, опосередковано від глядача. От. То є деякі речі, зв'язані з перспективою паралельні, мені це цікаво. По-інакшому потрактувати форму, побачити її в іншому ракурсі. От. Ну, але, можливо, тут я більше борсався з фарбою. Тобто я взяв акрил, і там є нові якісь ходи, які я для себе освоював.
Ну, а от божественна драма все ж таки, вона якось присутня на роботах, дуже видно, що ви глибоко, власне, ви це визнали, що ви стараєтеся бути щирим християнином і глибоко переживаєте, от, власне, божественну драму, так? І в тому контексті, можливо, ви хочете ще запропонувати якусь дорогу для інших людей своєю творчістю.
Ні. Кожен глядач по-своєму це. Можливо, це моя якась прихована реакція, але я не вважаю, що я потрібен все розказати людям. Я не претендую, що вони... Їм це не потрібно. Кожна людина має свої якісь рефлексії, вона, дивлячись на ті роботи, може щось для себе, свою ж думку якусь там поправити, щось собі нове на якісь дрібниці, щось собі почерпнути в самій собі. Так? А я свою історію виклав зі свого боку, і я би не хотів все розказувати. Тобто, ну, це не потрібно. Я не вважаю, що це потрібно. Ще є такий момент. Я все-таки якісь теми заторкнув, але я не даю відповіді. Не так просто. Як в класичному живописі художник не просто якусь проблему заторкує, він все-таки якусь дає конкретну відповідь. От як треба жити, сприймати, мені поки що важко.
От. Ну, це класика. Це дуже важко зробити, щоб в роботі ще дати відповідь певно. Це дуже складно. Поки що я сам для себе роблю якісь перешкоди і, може, колись до чогось вийду.
Скажімо так, вистава.
Це складні <laughs> речі. Але все ж таки цікава тема, так чи ні?
Все-таки люди є різні, і не можна людей оцінювати так категорично. Люди є різні і завжди будуть різними. Як хтось сказав, людина не грішить тільки після гріха, тобто хтось з великих. Я так не заглиблювався навіть в моїх вчителів чи художників. Мене більше цікавить, як вони працюють з формою, як вони її вив'язують. От. І, можливо, а теми загальні, їх не треба там змінювати, якось надумано утворювати. Тобто ми живемо в конкретному просторі, і навіть ця тема, вона не є якась, ну я б не хотів, щоб це була якась провокація чи щось таке. Тобто це є звичайне життя, в якому ми живемо. Ми думаємо про високе, носимо механічні речі, думаємо, щоб всі були здорові, в нас є свої переживання. І це все складає наше життя. А тут зафіксовано, можливо, воно так більш в якійсь такій формі на площині гостро. Захоплює площина картини класично. Я не вважаю, що щось можна зробити нове, але нічого іншого мені не хочеться. Тобто клеїти консервні банки чи щось таке, це вже було тільки ще в модернізмі. Ну, сучасне мистецтво, воно непривабливе. Непривабливе в своїх засобах. Не цікаве. Ну, а про теми братись.
А тема мистецтва, от взагалі концепція мистецтва, воно конвенціональне є, чи воно існує як заповіт Бога людині творити, бути подібним до Бога, Богові, так би мовити, в творчості принаймні.
Тема це... Я нічого проти того не маю, але це дуже важко зробити.
Ні, але мене от цікавить, що ці теми концепційні мистецькі, вони чомусь не дуже обговорюються. Хоча вони дуже важливі, власне, і для митців. Вони дають можливість перспективу якихось.
Може, в кожного є якась своя та територія, і його просто не рухають.
Ну, ваша яка концепція мистецтва, можна знати? Тобто загальна, так би мовити,
Я виріс і далі вважаю, ну, виріс серед тої думки, що мистецтво повинно загострювати певну проблему. Це не просто краса. Воно загострює певну проблему. Це слова Олександра Курбаса. Тут я і не хочу і заперечувати того. От. Наскільки ти її...
з метою якою.
Ну як? Пізнання? Тут я вже, ну як?
Вирішенням.
Тут питання, для чого мистецтво? Воно служить людині для якогось розуміння, глибшого усвідомлення свого буття, а в мистецтві це легше зробити. Можна загострити певний момент, зрозуміти його, пережити. От, вимагати від мистецтва щось неймовірного не знаю. Не знаю. Іконопис — це зовсім інше.
Я би не сказав, що інший, тому що...
Це зовсім інше.
Ні, ну, напевно, що там багато є, бо догматика все-таки там більш багато представлена.
Бо у всякому випадку я не можу, мені важко щось про це говорити, бо то є інша специфіка, треба інколи навіть позбутися певної школи, щоб робити ікону. А тут ти борсаєшся в своїх якихось моментах, які не потрібні в іконі взагалі. На мене таке враження, що в іконі треба просто пропустити через себе певну Божу іскру, тільки виконати це.
Ну, але вона також виявляється в формах і кольорах.
Але не можна своєю якоюсь індивідуальною якимось его це все перетрансформувати, тут треба там міру мати. Тут легше, тут можна робити якісь експерименти для самого себе, тобто це.
Ну, ти встань здалека і подивися.
То є ваше. А ви, до речі,